Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ділюся з вами враженнями від прочитаної книги Джо Аберкромбі «Найкраще подавати холодною». Книга вийшла у видавництві КСД і на українську її переклали Софія Берлінець і Дмитро Кожедуба. Події в цій книзі відбуваються в тому ж всесвіті, що і події в трилогії «Перший закон» Джо Аберкромбі. Нагадаю, що це книги «На лезі клинка», «Раніше, ніж їх повісять» та «Останній аргумент королів». Тут події відбуваються десь на 10-15 років пізніше, і ця книга є одиночною, тобто вона не входить до складу трилогії, її можна читати саму. І одразу хочу відповісти на питання, чи можна читати цю книгу, не читавши перед цим трилогію «Перший закон». Загалом можна, але ви маєте враховувати, що певні моменти можуть бути вам незрозумілі, тому що тут зустрічаються деякі персонажі і згадуються деякі події, які були в попередній трилогії. Але загалом ця книга має свою окрему арку сюжетну, тож її можна прочитати і окремо. Ну і одразу давайте розповім трішечки про сюжет. З назви «Найкраще подавати холодною» <clears throat> зрозуміло, що мова йтиме про помсту чиюсь комусь. І головною героїнею цієї книги є Монзаро Меркато, або, якщо скорочено, то Монза. Разом зі своїм братом вона очолювала загін найманців, який називався «Тисяча мечів», і очолювала дуже успішно. Вони вважалися великими полководцями, вони вигравали практично всі війни, в яких брали участь, всі битви, захопили багато міст, скинули багатьох правителів. І служив цей загін «Тисяча мечів» на чолі з Монзаро герцогу Орсо. Але в якийсь момент він побачив, що сама Монзаро стала дуже популярною серед народу, вони її вітають щоразу на парадах, коли вона повертається з перемогою. Він побачив, що вона скидає інших правителів, і в якийсь момент він подумав, а чи не скине вона і його, і не захоче зайняти його місце. Отож він влаштовує їй засідку, вбиває її брата і намагається вбити її. Вони її поранили, він і його спільники, його там сини, банкір, полководець, і ще хтось там був. Загалом семеро людей там було. Отже, вони її смертельно поранили і скинули з вікна, з балкону в урвище, там де гори, дерева. Одним словом, вона мала померти. Але їй пощастило, якщо так можна сказати, і вона вижила. І тепер у неї є одна єдина ціль у житті – помститися цим сімом, які були причетні до вбивства її брата і які намагалися вбити її. Це найвищі люди цього герцогства, цієї країни, до них дуже важко дістатися, але вона вірить, що у неї це вийде. Вона набирає загін, невеличкий загін з кількох людей, щоб вони допомогли їй виконати це завдання. Серед них є один північанин, Тіпало, який в попередній трилогії називався Дрижак, але нові перекладачі переклали його як Тіпало і навіть не подивилися, не узгодили цей переклад з попередніми книгами.
Також там є отруйник зі своєю помічницею, є Нікомо Коска і Вітарі, також уже відома нам за попередніми книгами. І ще є такий цікавий персонаж, як Любчик, це такий здоровило, який переважно мовчить і любить рахувати усі предмети. Ну і далі Монза зі своїми спільниками починає втілювати свій план помсти. Щодо моїх вражень, книга мені сподобалася. Аберкромбі пише все краще і краще з кожною книгою. У нього дуже легкий стиль, який легко і швидко читається, і цікавий, і інтригуючий, цікаво спостерігати за розвитком подій. Тобто я однозначно рекомендую вам прочитати цю книгу. Але для мене особисто є певні деякі але. Мені з часом, це вже четверта книга в цьому циклі «Земне коло» Джо Аберкромбі, яку я читаю, прочитала. І з часом я вже трішечки втомилася від певної одноманітності, від однакових прийомів типових, які переходять з книги до книги, від подібних типажів персонажів. У мене вже з'являється якесь таке враження, що я читаю просто якусь безкінечну історію, і також у мене виникло враження, що з кожною наступною книгою Джо Аберкромбі все більше і більше вдається в якесь словоблудство, тобто пише багато якоїсь зайвої води, як то кажуть, але, повторюсь, це на мій особистий погляд. І в якийсь момент, читаючи цю книгу на 780 сторінок, я трохи втомилася і змушена була її трішки відкласти на певний час, переключитися на щось інше, і потім вже її дочитувала. Ще до мінусів це те, що в книзі і в попередній трилогії згадується дуже багато географічних назв. Там Вісерін, Штирія, Північ, ще якісь королівства, князівства і так далі. І в жодній з книг немає мапи. Тобто Джо Аберкромбі не хоче малювати мапу для свого світу. Але якщо вам все ж таки хочеться подивитися, як він виглядає, ви можете знайти мапу фанатську в інтернеті. Ну і тепер скажу трішечки про переклад. Загалом переклад непоганий, хороший, він читається легко, мені сподобався, але є певні якісь мінуси. Наприклад, от як Тіпало і Дрижак переклали вже по-іншому, хоча це один і той же персонаж. І якби хтось в інтернеті про це не написав, я, можливо, навіть би і не здогадалася, що це він, тому що Тіпало то Тіпало, Дрижак то Дрижак. Я би швидше за все читала цю книжку і думала, що це якийсь інший персонаж. Окрім того, тут якась просто біда з перекладом імен, а вірніше з їхньою транслітерацією. Ось, наприклад, на одній сторінці одне ім'я перекладене як Хермон і Герман.
Тобто буква Х і буква Г на початку. І між ними, ну, буквально абзац відстані. Далі тут вже не на одній сторінці, але все одно одне ім'я. Зараз вам показую, Ендіч перекладено, а в іншому місці воно перекладено як Андіч. Ось тут. Ось Шіло і Шайло теж на одній сторінці, між ними буквально там пару абзаців відстані. Я, чесно кажучи, не розумію, як так можна перекладати імена, щоб вони по-різному звучали, причому в двох із цих випадках ці імена зустрічаються на одній сторінці. Тобто зверху Шіло, далі трішки тексту, пару абзаців, один-два, далі Шайло. Я не знаю, чи це перекладач так перекладав, чи через те, що два перекладачі і редактор потім намагався якось узгодити ці імена і звести їх в єдине, так би мовити, але ці місця от просто якось пропустили. Не знаю, в чому причина, але ось я вам навела приклад, що три імені, і вони три написані по-різному. Але загалом це претензія навіть не стільки до перекладу, скільки до редактури. Ну і на сьогодні у мене все. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Пишіть в коментарях, чи читали ви цю книгу, чи сподобалася вона вам, чи ви її читали після трилогії, чи не читаючи трилогію, і як вона вам зайшла, чи читали ви наступні книги «Герої» та «Багряна країна», і чи рекомендуєте їх читати мені далі, продовжувати читати цей цикл, чи все ж таки варто на цій зупинитися. Також я хочу подякувати пану Василю, який задонатив мені трішки грошей на книжечки на банку Монобанку, а також моїм патронам, які щомісяця підтримують мене на Патреоні. Якщо вам подобається мій канал, якщо ви хочете, щоб виходили нові відео, якщо ви хочете підтримати мене, то реквізити є в описі під відео, можете перейти, ну і підтримати мій канал. Дякуємо ЗСУ за те, що маємо наразі незалежну Україну, дякуємо за те, що можемо спати вночі нашим силам ППО. Не забуваємо донатити нашій армії і наближати перемогу. І хочу звернути вашу увагу, що мій друг, який служить в зенітній батареї зараз на Курахівському напрямку, їм дуже-дуже потрібна машина. Тому я залишу банку внизу в описі під відео. Якщо ви маєте можливість, будь ласка, скиньте туди хоча б 10, 20 або скільки можете гривень. Ну і я бажаю вам гарного настрою, цікавих книжок і перемоги Україні. Тримайтеся, все буде добре. Побачимося в наступних відео. Па-па!